Ну і давайте якраз про мову дипломатії, про оці перемовини і не тільки поговоримо ще одним нашим гостем. Долучаємо до нашої розмови дипломата, надзвичайного та повноважного посла України в Республіці Хорватія, Боснія та Герцеговина у десятому-сімнадцятому роках Олександра Левченко. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, от згадували ми щойно пана Блінкена. В нього буквально минулого тижня відбулася розмова із міністром закордонних справ Сергієм Лавровим, де Держдеп фактично ще раз сказав, якщо буде проведено незаконні референдуми, якщо Росія наважиться анексовувати незаконно і записувати за собою наші території, от тоді США підуть на ще більш радикальні кроки. Наскільки серйозні слова пана Блінкена, що за ними стоїть? Ну і тут я певна, що Лавров послухав і пропустив це повз себе. Але тим не менше, чи справді можна очікувати на жорстку позицію США? Це фактично, я так, знаєте, сподіваюся на те, що Росію будуть визнавати країною спонсором тероризму.
Ну, власне кажучи, ви правильно примітили, що в дипломатії є декілька рівнів попередження щодо одного кроку, другого, третього. Якщо так, то при цьому буде те. Тому, в принципі, риторика Блінкена зрозуміла і нормальна, на відміну від Лаврова, який нас запевняв десятки разів, що Росія не збирається нападати на Україну, що ці війська стоять під кордоном просто так, да? І врешті-решт, <laughs> порушивши двісті двосторонніх договорів, Будапештський меморандум і так далі, Росія вторгається. Тому Блінкен нормально говорить, ну, тоді не пеняйте на себе, значить, у США є зброя куди могутніша, ніж ми зараз отримуємо. А ми просимо цю зброю, тому що словами Росію не отримать, посиланням на міжнародне право, ну, вони, вони його порушують, вони головні порушники міжнародного права, закликають до совісті, совісті в них нема. Так що розуміють вони слово е, сильне, дії ще сильніше і е, тверду позицію, на що Київ уже звертає увагу наших союзників довший час, що тільки тверда позиція, е, озброєння України е, найсучаснішими видами зброї може зупинити російську агресію не тільки на Україну, а на інші країни, тому що Росія вдарила на серйозного противника України, вони були цього свідомі, але якщо б Київ став на коліна, то, звісно, те, що недавно заявив міністр оборони Шойгу, що ми відновимо ес ер ес ер могутній і ще більше, ніж він був, то це говорить про те, що над іншими тринадцятими країнами, колишніми республіками ес ер ес ер нависла реальна загроза втрати суверенітету. І тут Україна бореться не тільки за себе, а фактично і за незалежність цих мінімум тринадцяти країн. Студія.
Угу. Пане Олександре, ну принаймні в ці декілька останніх днів, знаєте, від вихідних, мені здається, що розділилася світова увага. Звичайно, що одним оком все ще дуже ретельно спостерігають за тим, що відбувається в Україні. Ми незмінно у фокусі світової уваги, але події, які зараз розгортаються в Азії із робочою поїздкою чи поїздками Ненсі Пелосі, вони, звичайно, що якраз оцю другу частину уваги перехопили на себе. Я не прошу вас аналізувати ситуацію в азійській частині материку, але я вас прошу, щоб дипломатично ви проаналізували ті кроки і ті заяви, які вже пролунали. Китай каже про те, що ну вони готові на все. Вони зараз показують, як вони в бойову готовність проводять свою армію, як вони підіймають винищувачі, як вони там на морі все це зараз проводять свої навчання. Тайвань теж каже, що слухайте, не треба нас залякувати. Ну і США, яке до останнього вони ані підтверджують, ані спростовують візит Ненсі Пелосі. У Держдепі кажуть, ну, як вона вирішить, так і буде. Чого нам очікувати? Вже сьогодні нібито має близько п'ятої години вечора Ненсі Пелосі з'явитися на Тайвані. Чи не ризикуємо ми справді стати свідками в буквальному сенсі початку Третьої світової?
Ми маємо розуміти, що Китай наростив м'язи потихеньку і, звісно, що хоче продемонструвати, що з його позицією мають усі рахуватися. Тим паче, що стосується це питань, які стосуються його там території, близької території і так далі. Тайвань вважає Китай своєю територією, що й було. Так, ми це розуміємо. Ми знаємо, що ніхто і не заперечує це. Але між тим ніхто і не визнає, що так просто китайська армія нападе і Тайвань має бути захоплений в військовий спосіб. Значить, це ще така якась для всіх перспектива, але до кінця не зрозуміло, як, як же воно все це має вирішитися. Сполучені Штати демонструють, так, Китай виріс, Китай сильніший набагато, Китай могутній, Китай біля свого порогу знаходиться, йому легше тут фехтувати в цьому можливому двобої. Між тим, є принципова позиція, що в світі змінилося в порівнянні з позавчора і так далі. Ну да, Ну, <laughs> війна в Україні, перш за все, це змінює. Ви помітили заяву Лаврова, який сказав, що починається нова ера. І нова ера він пов'язує, я ж так розумію, не тільки з тим, що він вторгся в Україну. Він пов'язує, що хтось має десь діяти в інших частинах. І я думаю, що і не ви виключаю пов'язаність цих кроків тут і там. Так що побачимо, чим це, це закінчиться. Е, неприїзд Пелозі продемонструє певну слабкість. Вона буде розумне дипломатичне рішення, але певну військову слабкість. І це Вашингтону теж невигідно, особливо після того, як він дуже багато е, іміджево втратив після такого досить бездарного виходу з Афганістану. Щоб ми розуміли, оцей вихід з Афганістану став останньою краплею, який переконав Путіна, що треба нападати на Україну, тому що США не є цією силою рішучою, дослідною, яка буде битися до кінця. Я думаю, що це його теж спонукало до цієї агресії проти України, що США і Захід дуже нерішучі. Тому Китай теж розраховує, що останню секунду Сполучені Штати дадуть задній хід. А якщо вони не дадуть задній хід, побачимо, що це, до чого це може призвести. Але ситуація, скажімо, кардинально помінялась тим же далеким тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли авіація США розбомбила посольство Китая в Белграді. Це забули всі цей факт. Він виходить за рамки, звичайно, звичайної події, коли було розгромлене посольство вночі, коли бомбардували авіація НАТО. Пам'ятаєте, так?
Угу.
Є. А е, чому бомбардували посольство? Начебто воно було новеньке, я там був, коли ще, так би мовити, мав службу в Белграді. Воно було найновіше, і вважалося, що на верху посольства знаходиться найсучасніший радар, який е, офіційному Белграду допомагав відслідковувати цілі, повітряні цілі, які літали над Сербією і особливо над Белградом. І начебто спрацював антирадар натовської авіації, який схопив цей радар, який вважався як ворожа ціль. Вони не знали, що там посольство, вполне возможно, ну, хоча десь і сумнівно, і був нанесений ракетний удар, зруйновано китайське посольство. Потім поїхали вибачатися, від НАТО поїхав здається, керівництво Федеративної Республіки Німеччини. Лідер Німеччини тоді поїхав вибачатися. І Китай ось мусив прийняти вибачення. Але з дев'яносто дев'ятим роком вже пройшло двадцять три роки. Це трохи інший Китай. І це все відбувається не в Белграді, а тут поруч з нього. Тому не виключено більш рішучі дії китайської авіації і так далі. А це все дуже-дуже небезпечно. Тому це гра нервів, яка десь нагадує кубинську кризу, да, Радянського Союзу і Сполучених Штатів Америки, гра нервів, яка в кінці кінців сторони домовилися і розійшлися.
Пане Олександре, ми побіжно згадали про Балкани, і якраз хотів би запитати у вас, що сталося за останні дві доби.
Бачимо, як сьогодні. Я,
За одну добу там миттєво швидко з боку косоварів з'явилися барикади, за іншу добу їх бистренько розібрали. Що сталося між Сербією і Косово цього разу, якщо коротенько в двох словах, і чи не повториться ситуація через місяць, бо знаємо, рішення по документам відстрочили на місяць.
ну, чесно кажучи, може і повториться, вот, але це вже буде дежавю, так.
Угу.
Сто процентів повторюють, вже, вже воно не сприймається. Вже таке було не раз. Я ж уважно спостерігаю за Балканами, тобто загострення в лапках очікуване, очікуване. Риторика Косово і Сербії не змінилася, все те ж саме. Тут ми бачимо, прослідковують інтерес Росії запалити ситуацію на Балканах. Їм дуже потрібен ще один конфлікт, щоб розсередити увагу європейців і НАТО, не тільки концентруватися на Україні, а й тут, в Центральній Європі, мати ще один конфлікт. Але його зробити не так просто, тому що події відслідковує НАТО, Євросоюз, звичайно, американці дуже уважні, які зіграли вирішальну роль. Посол США мав, вів переговори з прем'єром е, Косово, з косовськими сербами, з Белградом, і домовилися ось про врегулювання ситуації. Ну, чесно кажучи, при тому, при всьому, що Белград не хоче показати себе слабким, зрозуміло його розуміння, що це його територія. Я ж хочу нагадати, що Україна то і не визнає Косово незалежною державою поруч з Румунією, Словаччиною, Іспанією, Кіпром і Грецією. Тому що в нас питання повернення Криму, так, щоб це не було козиром у росіян про те, що Косово ми визнали автономію, да, яка стала державою, а от Крим, чого ж тоді ви до Крима цепляєтесь і так далі. Тому ми не визнаємо Косовську державу, хоча Косово саме засуджує російську агресію, займає різко антикремлівську е, позицію. Так що е, на цей момент розрулили ситуацію.
Думаю, що аналогічна першого вересня, можливо, і не буде, але це регіон вибухонебезпечний. Там активно працює російська розвідка. Ви знаєте, що на відміну від інших європейських столиць, з Белграда російських шпигунів не виганяли, тому вони себе там поводять досить фривольно. І в них дуже багато шляхів, щоб придумати щось новеньке для конфронтації. А цю конфронтацію вони, звичайно, проплачують, тому не так все просто. Є люди, які отримують гроші і провокують ситуацію.
Чекатимемо розвитку подій. Пане Олександре, будемо дякувати вам за коментар. Дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в Республіці Хорватія, Боснія та Герцеговина десятого-сімнадцятого років Олександр Левченко був з нами на зв'язку.